Reels прямо зараз приносять дуже класні охоплення навіть на невеличких аккаунтах. Потрібно лише дотримуватися трьох класних правил, які допоможуть вам отримати хороші охоплення. Перше, це потрібно, щоб люди хотіли зберегти ваше відео. Необхідно, щоб воно було або якимсь лайфхаком, якоюсь фішкою, або підбіркою якихось лайфхаків. Це дуже популярний зараз формат в рілсах. Або щоб це просто було щось аля на випадок важливих переговорів, хто знає, той зрозуміє. Такі формати класно зберіг... набирають охоплення, і саме збереження дуже цінується в рілсах особливо, більше набагато, ніж коментарі, лайки та інші подібні активності. Другий важливий пункт – це хештеги в рілсах. Вони працюють не так, як під звичайними публікаціями, тобто їх не можна ставити в коментарях. По крайній мірі, я дивився на всіх своїх аккаунтах, тестував в різний час, різні дні протягом місяця. І в мене просто не відображалося, якщо я ставив хештеги під рілсами у коментарях. Незалежно від того, три штуки я ставив, десять, двадцять, тридцять, це не мало ніякого значення, просто не відображалося. Можливо, є якісь випадки, у когось відображається, але розповідаю на своєму досвіді. Вони працюють, якщо ви ставите їх в описі. Звісно, вони знову ж таки мають бути цільовими, тобто це не просто якийсь набор рандомних хештегів. Я більш детально ось тут по підказці вам розповідав вже на каналі, як підбирати хештеги, якщо ви все ж вирішите цим займатися. Хештеги працюють, вони дають дуже цікаву фішку, адже в стрічці хештега ви можете за рахунок рілса відображатися у двох стрічках. Відкриваємо стрічку будь-якого хештега, я візьму хештег Україна. Тут ми можемо бачити з вами, що одразу нас зустрічає розділ «Найпопулярніші», де є відео Reels, ось воно. Також ми можемо відкрити спеціальний розділ, що називається відео Reels. Тут також ціла стрічка рілсів, які були використані з цим хештегом. Проте не забувайте, що вони мають бути саме цільові, тобто, щоб люди, які заходять на ці хештеги, які підписані на ці хештеги, були справді зацікавлені у подібному контенті, який ви даєте. Просто якісь рандомні, сильно популярні хештеги не дадуть ніякої користі і можуть лише навпаки погіршити ваші результати, адже нецільова, незацікавлена аудиторія буде просто ігнорувати, свайпати далі ваш Reels, і таким образом він буде мати дуже низьке утримання, а утримання – це дуже цінно. І третій дуже важливий пункт, але перед цим перевірте, що у вас вимкнений дзвіночок всі повідомлення, щоб отримати сповіщення про нові ролики, адже я постійно тут ділюся про те, як просуватися в соцмережах, як їх монетизувати. У мене вже багато контенту на каналі про це, і я продовжую, продовжую для вас знімати. Це фішка, коли ви робите дуже короткий рілс, прям три, чотири, максимум п'ять секунд, і є заклик «Читай в описі». І там же в описі є текст. До речі, дуже багато людей, я бачив, свайпав, спеціально відкривав стрічку Reels, Просто роблять якийсь відос, в ньому немає або ж взагалі тексту, або там текст одна-дві строчечки максимум. Дуже класно, коли людина зацікавилася якимсь клікбейтним таким, ну не прям треба клікбейтити, але цікавим, е, інтригуючим заголовком і перейшла, щоб прочитати опис. Воно у вас крутиться, крутиться як утримання, тобто людина вже якби поки прочитає цей текст, встигне продивитися автоматично це відео кілька разів. І це у вас не сто відсотків, припустимо, показник утримання, а там двісті, триста. Це дає алгоритмам зрозуміти, що дуже класно у вас відео, його треба просувати, це справді працює. А якщо ви хочете, щоб ще з цього вашого великого охоплення конвертувалися кращі люди, переходили на вашу сторінку, то дивіться ось це відео.